Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Кравчині. Сьогодні я покажу вам детальне пошиття штанів палаццо по викрійці Грей з маркетплейсу Atelier UA Lekalo. Посилання на цю викрійку можете знайти в описі до відео. Я шитиму штани люксовою обробкою, всі шви будуть закриті косою бейкою. Це смужка з підкладу, вирізана під кутом 45 градусів, шириною 3 см. Але ви можете обробити їх на оверлоці. Починаємо з кишень з відрізним бочком. Я продублювала вхід в кишеню клеєвим пружком з виворотного боку пілочок штанів. Деталі підзорів кишень я зробила частково з підкладу, тому що у мене не вистачило матеріалу, але ви можете зробити їх повністю з основної тканини. Беремо мішковину кишені, прикладаємо її лицем до лиця пілочки штанів і пришиваємо вздовж входу в кишеню. Перегинаємо мішковину на припуск і закріплюємо їх строчкою на 1 мм від шва. Шиємо по мішковині. Ось такий це має вигляд. Далі потрібно закласти талієві складки, так як я показую це на відео, і зафіксувати їх ручними стібками або на машині на відстані приблизно 7 мм від зрізу. Тепер перегинаємо мішковину кишені на виворіт пілочки і припресовуємо, утворюючи перекант, так щоб мішковину не було видно з лиця. Далі беремо підзор, накладаємо пілочку на підзор кишені по контрольних надсічках. І будемо зшивати половинки кишені разом. Для цього складаємо їх лицьовим боком всередину і прокладаємо строчку вздовж зрізу на відстані 5 мм від краю. Потім підрізаємо припуск до 3 мм, вивертаємо кишеню на лицьовий бік, припресовуємо і прокладаємо ще одну строчку на відстані 5 мм від краю, закриваючи зріз всередині. Ось так гарно виходить. І я закріплюю кишеню по талієвому та боковому зрізах. Тепер будемо обробляти штанини по бічних зрізах за допомогою бейки або на оверлоці. Бейку прикладаю довгим зрізом лицем до лиця зі зрізом штанини і прокладаю строчку на відстані 7 мм від краю.
Ось такий вигляд це має на даному етапі. Тепер потрібно перегнути бейку на виворіт штанини, загнувши вільний край до середини бейки і закрити зріз так, щоб цей край бейки заходив за шов пришивання іншого краю на 1-2 мм. Прикладаємо строчку по лицевій стороні в розкол шва між бейкою та штаниною. І ось так має вийти. Тепер переходимо до гульфіка. На вивороті правої пілочки потрібно проклеїти дублерином майбутній гульфік до лінії середини переда. На лівій пілочці я накреслила лінію середини переда, а потім ще одну лінію на відстані 8 мм. Це лінія пришивання блискавки. І ще одну лінію на відстані 1 см від попередньої. Це припуск на пришивання блискавки. Зайве відрізаємо. Тепер обкантовуємо ці зрізи бейкою або обметуємо на оверлоці. Деталь відкоска дублюємо наполовину, складаємо вздовж довшого зрізу лицем всередину і зшиваємо нижній короткий зріз. Вивертаємо, припрасовуємо. Довгий зріз закриваємо бейкою або обметуємо на оверлоці. Пілочки штанів складаємо лицем до лиця, сумістивши лінію середини переда. Відмічаємо точку, де закінчується блискавка. Відмічаємо 4-5 см від цієї точки і зашиваємо пілочки по цій лінії. Тепер запресовуємо праву половинку по лінії середини переда, а ліву по лінії пришивання блискавки. Це та, що на відстані 8 мм від середини переда. Прикладаємо блискавку так, щоб згин лівої пілочки проходив близько до зубчиків, і приметуємо. Ось так це виглядає. І будемо пришивати від початку до кінця. Міняю лапку на одноріжкову або спеціальну для пришивання блискавки і прикладаю строчку близько до зубчиків. Ось так виходить. Далі суміщаємо лінії середини переда правої та лівої пілочки та приметуємо.
І тепер потрібно закріпити іншу сторону блискавки. Далі намічаємо лінію від строчки гульфика і прокладаємо строчку з лиця, закріплюючи блискавку. Тепер беремо відкосок, прикладаємо його до блискавки з виворотного боку штанів і пришиваємо так, як показано на відео.
I can't do nothing with you.
Потім потрібно закріпити відкосок кількома стібками. І ось такий гульфік у нас вийшов. Наступним етапом потрібно обробити зрізи штанин по крокових швах, а на задніх половинках також по середньому шву за допомогою косої бейки або оверлока. Потім складаємо передні і задні половинки штанів лицем до лиця, зшиваємо бокові та крокові шви, а потім вкладаємо одну штанину в іншу лицем до лиця і зашиваємо середній шов. Далі переходимо до поясу. Продубльовану деталь пояса складаємо по коротких зрізах лицем до лиця, прокладаємо строчку на відстані 1 см від краю. Висікаємо припуски, вивертаємо, припрасовуємо. Припуск по довгому зрізу внутрішнього пояса запрасовуємо на виворотний бік. Прикладаємо зовнішній бік пояса до лицевого боку штанів по талієвому зрізу. Сколюємо по контрольних надсічках і пришиваємо.
Припуск запресовуємо на сторону пояса. Тепер пришиваємо еластичну гумку до пояса по спинці штанів від одного бокового шва до іншого.
I can't do nothing with you.
Перегинаємо пояс на внутрішній бік штанів, приколюємо по контрольних надсічках. Приметуємо так, щоб з внутрішньої сторони край пояса перекривав шов його пришивання на 1-2 мм. І пришиваємо по лицьовій стороні в розкол шва між поясом та штанами. Відстрочуємо пояс посередині, щоб закріпити еластичну гумку.
I can't do nothing with you.
Ось такий виходить пояс.
I can't do nothing with you.
Далі обробляємо низи штанин косою бейкою або на оверлоці, підгинаємо припуск та підшиваємо потаємними ручними стібками. Смужку для хомутиків складаємо по довгому зрізу лицем всередину, прокладаємо строчку на відстані 1 см від згину. Припуск підрізаємо до 5 мм. Вивертаємо та припрасовуємо. Нарізаємо 5 хомутиків довжиною 5 см плюс припуски на пришивання. Приколюємо до пояса на рівні першої складки на бокових швах, а також по центру спинки. І настрочуємо. І ось така краса у нас виходить. Якщо вам щось не зрозуміло або залишились питання стосовно пошиття, обов'язково пишіть в коментарях, я всім відповім. Підписуйтесь, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу!